Слава Южмашу! Хлопці, привіт! Мабуть, так ви і не здогадались би, що це таке, що це за деталюха така. Ну, поки що тут не одна деталь, тут їх багато. А це я хочу на передній полік, на підлогу, на самий вузенький полік. Така собі герметизація кабіни, щоб не йшла пилюка. Зараз я все покажу. Тут у мене раз, два, три, чотири детальки. І зараз я все гарненько спробую розказати, що це я тут начудив. Ось цей передній полік. Він у мене, ой, бачите, в якому стані, в дуже в такому, ну, як і у всіх, я думаю. І все у мене робиться, все фарбується, все реставрується, окрім поки що цього поліка. Тут проблема у всіх юмазів от така, ну, ви знаєте, тут в палець от майже така щілина, кріпиться він от двома болтами. Ось. В принципі, і все. Ну і потім до нього прикручуються крила, все це стягується, але тут от у нас що? От такі дірки. Вони, ну, абсолютно ви їх не закриєте ані килимком, нічим, в принципі. Тому потрібно щось видумувати, якось заварювати, придавати цьому нормальну форму. Ущільнення тут, скоріш за все, не дуже допоможе. Що придумав я? Вирізав і зварив я спочатку шаблон, ну і потім вже вирізав з металу такі детальки. Це поки що чорнове. Суть, значить, так, зараз покажу. Ну, звісно, як показувати, нічого не виходить. Це зараз іншою рукою, можливо. Ось. Все це входить отак от. По максимуму зараз. Оп. Все. Ця моя нова деталь приварюється намертво, просто мертво на цей полік. І, виходить, ми таким чином закриваємо щілину між поліком і постаментом. Зараз я зробив до оцього кронштейна. Ви не дивіться, що там десь згиб, там десь щось нерівне, це все буде шліфуватися. Сварка також ще буде чистити, це таке дуже чорнове. І ми не тільки убираємо щілину в підлозі, ми ще прижимаємо оцю обшивку на постамент. Так вона у нас от бовтається і, ну, Саморезами воно якось не дуже буде там, а прижати було б непогано. Так. Тут також щілин у нас вже менше і менше, бачите. Так, дивимося далі. Зараз знову таки однією рукою. Зараз я буду по порядку показувати. Далі у мене отака заготовка. Це йде от сюди. Зараз все це піде. Ну, поки що деталей так багато. Так. Треба підігнати. Тут я підігнав кутничок. Так. Все це прижметься. Далі така деталь. І ось воно прижимається. Ну, хлопці, ви поняли, я однією рукою, я вибачаюсь дуже. Так. Суть отака. Отака суть. Все це. От, отак от. Все це отак зварюється між собою. І виходить такий напівмісяць. Іде з одного краю постаменту, все це йде сюди. Ну, не можу. Так. І отак от буде все це кріпитися. Це буде одна деталь. Взагалі, оця моя нова, це одна деталь. І фактично це одна деталь полік. З поліком буде. Все це завариться. І отут, де під оцей шов, я буду клеїти під оцей бортик, наклею шуму віброізоляцію. Тобто ми повністю позбавимося цієї щілини. І кріпитися він буде отут, тут буде отвір, і тут буде отвір. Тобто під ті кронштейни два отвори. Просто все це треба отак заварити. Коротше, надати йому форму. От таку жорстку, нормальну форму. Ось. Ще раз показую з того краю, де у мене все вже приварено. Ось отак от чітко підігнав. Ну, не дивіться, поки що все брудно. Дивіться на саму деталь. Ось отак от.
Тут, скоріш за все, я кину кутник. Ось, щоб закрити оцей отвір. Можливо, він буде під болтик. Болтик буде в кабіну входити. Щоб його можна було зняти. Знімаєш тут кутник і знімаєш оцю всю конструкцію. Полік з оцим. Ну, от якось отак. Оце те, чим я займався оцей день. В принципі, вчора, сьогодні. Поліки у мене вже профарбовані. Бачите, вже пилюка. Де вона взялася, але вже пилюка. От. По оцей бортик буде знов-таки клеїтись віброшумоізоляція. Оцей бортик я чіпати не буду. Профарбовано. Ні, ну це добре, що вже пилючка. Значить, все, фарба висохла. І дофарбував, догрунтував останні вже деталі. Тут їх три штучки. Це колонка передач. І знов таки береш одну деталь, вона складається з трьох. Блін, ну не виходить її фарбувати одну. Тільки треба розбирати, закривати щось скотчем. Тут, там, ну, таке, не виходить все просто, тільки з трьох деталей. В мене є вже ущільнювачі два, кожух, оцей кожаний, ну, все, в принципі, є. Тут я закрив, це вже профарбовані кронштейни оригінальні під дзеркала, які в двері. Ну, мені захотілося оригінал. Купив, поставив і забув. От, друзі, оце чим я займався цей день. І не тільки я. Ще хлопці займаються, я бачу. Ну, треба вже почав, треба закінчити. Цю штуку, цей лонжерон треба профарбувати. Ну, є ще робота, але, думаю, вона вже йде на завершення у мене. Профарбовано все. І я радий, що вже пилючкою припадає. І я так, знаєте, акуратно протираю. Патьоки оце були. Це я взяв, воно загрунтоване було з патьоками. Я нічого не чіпав, я помив і профарбував, тому що це не основна деталь. Отут жодного патьока в мене нема. Підтікань такого, ну, правда, нема. Це так, я трошки вирішив себе похвалити. О, це пилюка, оце біле, оце все пилюка вже. Бо давно профарбоване. Тут навіть пружинку таку поставив нову. Ну, блін, новий трактор, коротше. Драбинку профарбував. Точніше, прогрунтував. Тож, друзі, в принципі, вже йде на завершення. Всім дякую. До побачення, хлопці.